Річ у тім, що так як ти реагуєш на дитину, Творець реагує на неї.
Так. Тобто через тебе Творець реагує на дитину.
Так.
Ось якщо я з цією думкою живу, це називається виховання.
Так. Ти цим відкриваєш канали зв'язку між дитиною і Творцем.
Це красиво.
Так.
Через мене Творець з'єднується з дитиною.
Звичайно.
І я повинен відкрити для дитини Творця.
Так.
Це відповідальність божевільна.
Ти їх знайомиш один з одним ніби.
Красиво. Скажіть, ця думка і до народження має до батьків прийти?
Загалом так. Ми говорили про це не раз.
Ми говорили, але в нас мільйон запитань після цього. Людям це не просто цікаво, це їм важливо, життєво. Але ось так ми не говорили, до речі, як ви сказали, я відкриваю канал для дитини через себе. Не говорили. І ось тоді останнє таке запитання після ось такого виховання на прикладі теплого, я знаю, доброго, як хочете. Як дитині виходити в цей холодний світ ось так вихованою?
Якщо вона буде сприймати світ правильно, то в неї не буде жодної проблеми. Вона відчуватиме світ багатошаровим, тобто принаймні вона, батьки, дім і так далі, і чужі люди. Вона буде правильно пов'язувати це все разом.
Це означає, що батьки зуміли Творця привести до дитини.
Так.